Затримали колишнього керівника Запорізького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, який організував підвищені військові виплати для наближених осіб та допомагав представникам місцевого злочинного угруповання ухилятися від відповідальності. Наразі він очолює Донецький обласний Т Ц К. На посаді Запорізького територіального центру комплектування з липня по грудень дві тисячі двадцять другого року чоловік без законних підстав направив наближених підлеглих до бойової бригади Збройних сил України, нібито для виконання бойових завдань. Проте ці працівники військкомату перебували у зоні бойових дій за вільним графіком, як у відпустці. Слідство встановило, що вони не були призначені на посади у бойовому підрозділі, не брали участі у боях та безпідставно знаходилися у прифронтовій зоні. Військком оформив документи щодо отримання цими військовослужбовцями довідок про безпосередню участь у бойових діях, завдяки яким їм безпідставно нараховували додаткові бойові доплати на загальну суму майже один мільйон гривень. Більш того, один із цих підлеглих надав документи для отримання семисот тисяч гривень грошової допомоги у зв'язку із втратою працездатності внаслідок участі в бойових діях. Також керівник військкомата влаштовував на роботу у Т Ц К представників місцевого криміналітету, щоб допомогти їм ухилитися від судового розгляду кримінальних справ по особливо тяжким злочинам. Також він допоміг одному з кримінальних авторитетів знятися з військового обліку для безперешкодного виїзду за кордон. Працівники Д Б Р провели обшуки за місцями роботи та проживання керівника військкомата у Запоріжжі та у місті Мирноград Донецької області. Під час обшуків знайдено докази протиправної діяльності та особисті фото підлеглих, які отримували безпідставні виплати під час так званого несення служби. Д Б Р затримало військкома та повідомило йому про підозру у перевищенні службових повноважень, вчинених в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років.
Я, старший слідчий головного слідчого управління Державного бюро розслідувань, перебуваючи на території дитячого закладу оздоровлення та відпочинку.